Ну що, народ, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про біржу Lottrade, про яку ви всі вже давно-давним, на мою думку, маєте знати, тому що це топ і це, скажімо так, кормушка. Це біржа, яка регулярно проводить цікаві акції, де можна взяти участь і забрати певні бонуси. На даний момент вони запустили доволі цікаві турніри, які будуть проходити на регулярній основі. Чуть детальніше зараз вам про це все розкажу. І тут ми зможемо забирати з кожного турніру приблизно від одного долара до двохсот. Це все буде залежати від самого турніру, який буде проходити, також наскільки ви активно будете брати участь в тому чи іншому турнірі для того, щоб забрати бонус. Тому, друзі, на мою думку, прям жир. Lottrade, як завжди, кормить, тому сідайте зручніше, зараз буду вам про всі умови розказувати. Хто ще не підписаний на мій Telegram-канал, ссылка в описі, обов'язково підписуйтесь, тому що тут в основному виходить набагато швидше інформація. Ось пост я робив ще двадцять першого лютого, сьогодні у нас двадцять сьоме, і от тільки записую відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві акції. Також ця акція у нас є в закріпі. Дивіться, в чому у нас суть. Після того, як вони виплатили повністю всі бонуси за минулі наші турніри, якщо не помиляюсь, там були турніри з OKEx, з Huobi, і запускають нові турніри. Ці турніри будуть в нас проходити на постійній основі на різних біржах. Тобто ті біржі, які співпрацюють і на яких ми зможемо торгувати для участі в цих турнірах, це є Huobi, OKEx, Binance. Торгувати ми зможемо як і на спотовому рахунку, так і на ф'ючерсному. Що кому як зручніше для участі, зможете брати участь. І ми торгуємо, повторюсь, хто не знає, іменно на оцих біржах, тобто Binance, Huobi або ж OKEx. І додатково ми беремо участь в ось цих турнірах, за що будемо получати певні бонуси. Наведу приклад на сайті, які в нас ось ці турніри і які в нас призові фонди. От, наприклад, якщо ми подивимося на завершені або на майбутні, то в нас є певна назва кожного турніру і є призовий пул, який ми з вами можемо розділити. Це п'ятсот ю ес ді ти, сто ю ес ді ти, сто ю ес ді ти, двісті, п'ятсот, сто і так далі. Тобто воно все йде по кругу, і ви можете брати участь в кожному турнірі, або ж, наприклад, в якомусь, де більший пул, або менший пул, або тому, в якому ви просто захочете брати участь. Ось, і в нас просто вони якби йдуть певний період часу, там декілька днів, після чого він завершується, протягом двох тижнів ви получаєте бонус на свій MetaMask, який ви сюди підключили, і також можете вже брати участь в наступному новому турнірі, де теж зможете забрати якусь частину від пулу. Ось, у нас, тобто, якщо ви переходите по ссылці, яка є в описі під цим відео, тобто реєструєтесь на ось цій біржі, не треба проходити кей вай сі, переходите от, тобто, в поточні турніри, ці, які зараз активні, бачите, на яких біржах можемо торгувати, до чого воно відноситься, до споту або ф'ючерсу. Е, от, бачите, період е, Самого турніру. В даному випадку це з двадцять п'ятого лютого по двадцять сьоме лютого. Е, внесок я вам зараз про нього розкажу, і призовий от фонд це двісті ю ес ді ти. Якщо ми нажмемо детально, ми тут зможемо побачити всіх учасників, які тут є, це сорок вісім. В даний момент в топ можна попасти за рахунок, е, певного обсягу торгів. Тобто, наприклад, якщо ви там наторгували десять тисяч доларів, ви будете в топ один, якщо там п'ять тисяч доларів, то топ там п'ять. Ну, це все залежить від того, скільки інші учасники торгували. Тобто мається на увазі просто по об'єму торгів. Також можна брати участь по пі ен ел, це по прибутковості ваших зділок, якщо ви там торгуєте на фьючерсах і так далі. Тут зовсім невеликі торги, тому що я зараз наведу приклад чисто по собі, скільки я торгував і який бонус я получу. Ось, і ми бачимо в кожному турнірі, до речі, у нас є тридцять призових місць. Е, в даному випадку, якщо призовий пул в нас двісті доларів, то перше місце забирає сорок доларів, а, е, від двадцять першого по тридцяте по два долари. Ось. І також у нас на кожен, ем, турнір, де ви будете вступати, у нас є певний внесок, е, певна сума, яку нам треба буде заплатити. В основному ви цю суму відіб'єте навіть просто, якщо ви там наторгуєте буквально невеличку суму на якійсь біржі, за рахунок того, що ви просто попадете в топ тридцять і ви получите мінімальний бонус. І це якраз мінімальний бонус є таким, який ви вносите, е, при вступі в цей турнір, тобто, щоб просто взяти участь. А відповідно, якщо ви зробите хоч трошки більший торговий оборот, ви вже заберете там ікс два, ікс три, ікс десять, е, може навіть ікс п'ятдесят від того, що ви, м, взяли участь в тому турнірі, тобто оцей внесок ви покриєте в декілька разів. Як нам робити ось цей самий внесок для того, щоб взяти тут участь? Це просто нам потрібно буде купити їхнього токена, в даному випадку це двісті, п'ятсот двадцять п'ять токенів. Е, Як ми їх можемо купити? Ми можемо перейти, е, от на вкладку «Купити лот», або ж просто скопіювати адрес контракту, зайти на Pancake і там купити по ньому, і нас все одно, в принципі, перекидує на Pancake. Тобто нам потрібно от п'ятсот двадцять п'ять токенів, я вставляю сюди, це в нас виходить два долари. Е, я їх зараз куплю за бі ен бі, ви можете робити так же само. От, нажимаємо Confirm Swap. Це все діло ми підтверджуємо, комісія всього лише сорок центів, нажимаємо Close. У нас зараз появляться ці токени у вас на балансі на MetaMask, після чого нам треба буде зайти, от зараз дочекаємось, і нажати кнопку «Оплатити». Тобто з вас пише певну, е, суму, от в нашому випадку це п'ятсот двадцять п'ять ось цих, м, Lottrade токенів, і відповідно за комісію ви теж заплатите. І якраз після того, як ви вже взяли тут участь повністю, ви можете приступати до певних торгів, а для того, щоб торгувати на якійсь чи іншій біржі, вам потрібно її сюди приєднати по ай пі-ключам. Я інструкцію залишу в описі під цим відео, як це робити. Це дуже просто, можете навіть перейти, е, на інші відео, які є на моєму YouTube каналі. Я там не один раз показував, як ми можемо підключати, як працює підключення по ай пі-ключам. Ви просто, е, приєднуєте, получається, Lottrade до своєї біржі Binance.
І Lottrade буде бачити всі ваші зділки на цій біржі. Тобто то, що ви торгуєте на ф'ючах, то, що ви торгуєте на споті. І там є дуже важливий такий момент, що ви даєте доступ тільки для читання ваших зділок. Тобто, що вони просто можуть бачити, як ви торгуєте, на яку суму ви торгуєте, в який плюс і так далі. Це потрібно для того, щоб вони могли відслідковувати вашу динаміку, тобто, чи ви торгуєте в плюс, чи ви взагалі торгуєте, чи в мінус, для того, щоб в подальшому вам вислати якийсь бонус. Там є інші вкладки, тобто, які дозволяють торгувати Lottrade по вашим ай пі-ключам, тобто вашим балансом керувати, але нам це не потрібно категорично. Ви тільки вказуєте то, що ви хочете дозволити тільки читати Lottrade ваші зділки на тій чи іншій біржі. Я особисто з Lottrade вже співпрацюю, не знаю, більше ніж півроку, це сто відсотків, можливо, вже до року часу, і ніяких нюансів з безпекою ні разу не було, тому, на мою думку, як мінімум зараз все в порядку, можна сміло брати участь. Дивіться, після того, як я вніс певний депозит сюди, мається на увазі, просто оплатив вхід в цей турнір, в мене міняється тут зліва іконочки ці всі, тобто спот позиції в мене появляються, ф'ючерсні позиції, моє місце і щось фіксоване, не знаю, що це. Ось, і як ви торгуєте якусь певну угоду, ви займаєте якесь призове місце, ви собі відповідно розумієте, ага, я от получу стільки-то, стільки-то і так далі. Давайте наведу приклад, скільки звідси можна забрати, за які там певні торги. Я торгував на цій біржі, я вже не пам'ятаю коли, ну давайте подивимося, можливо, десь отут я був. О, дивіться, зразу вгадав. Е, я торгував в турнірі на п'ятсот ю ес ді ти, де призовий фонд, от як він називається, тут видно мій топ. І я всього лиш наторгував на тисячу доларів на біржі Binance. От і все. За це я отримав сімдесят п'ять ю ес ді ти на свій баланс. Ще, звичайно, не отримав, я думаю, в скорому часі бонус получу на свій баланс. Тобто мається на увазі, що торги просто мінімальні, я не запарююся на рахунок рої, тобто я наторгував плюс чи мінус, я просто зробив торговий оборот, п'ятсот купив, п'ятсот продав, в сумі в мене вийшла тисяча, я зайняв друге місце і за що забрав там сімдесят п'ять доларів. Тобто, бачите, на комісію при таких торгах, а я якраз рекомендую торгувати від тисячі доларів на споті і від десяти тисяч доларів на ф'ючерсах, ви тратите прям мінімальні центи, тому що це якби топові біржі, там немає завишених комісій, і зможете без проблем використовувати якісь ліквідні пари, які у вас там не заберуть багато комісії. Ось, і забрати хороший бонус, як в моєму випадку, от я вам навів приклад. В чому, на мою думку, великий плюс брати тут участь? Тому, якщо ви просто торгуєте, наприклад, на O K X, Huobi або ж Binance, робите якісь маніпуляції, там, наприклад, з грішми, конвертуєте їх, торгуєте на ф'ючерсах, на споті, або просто купуєте якусь собі монету, ви можете під'єднати ту чи іншу біржу або ж всі до Lottrade і Просто за те, що ви кожен день торгуєте по своїх вообще повністю потребах, ви будете получати певний бонус. Бонус, якщо ви не будете запарюватись над тим, щоб попасти в топ, буде різний, там, наприклад, як я вже сказав, від одного до двохсот доларів. Якщо будете старатись попасти в топ, то там будете забирати від сорока до двохсот доларів. Тому, на мою думку, якщо ви кожен день торгуєте, та навіть якщо не торгуєте, а в будь-якому випадку часто робляться якісь обміни на біржі, якусь покупку крипти і так далі, ви за рахунок цього попадаєте в певний топ, там, не знаю, нехай буде там топ десять, навіть топ двадцять, ви просто будете получати собі просто приємні бонуси постійно на свій баланс. Поки тут дійсно мало учасників, рекомендую прям брати тут участь, тому що, як ви бачите, приблизно на кожному турнірі по сорок в нас учасників, і це виходить, що чуть не кожен перший получає бонус на свій баланс. Тому, друзі, чуть постаратись і можна забирати дуже хороші бонуси звідси і в подальшому. Так що, як, як на мене, тема просто топ. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте коментарем. Якщо щось непонятно, теж запитуйте в коментарях або ж в нашому чаті, який є в Телеграмі, теж ссылка на Телеграм в описі під цим відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві новини світу криптовалют, де можемо заробляти і так далі. Тому, друзі, ось така в нас інфа, всі ссылки є під цим відео. Беріть участь, тому що, як на мене, можна непогано заробити. Всім до побачення.